Вітаю! У цьому відео ми розглянемо підбір номенклатури в документ. Для цього спочатку відкриємо форму документа Реалізація товарів та послуг. Як ми будемо розглядати, окрім такого початкового підбору, ще й підбір з використанням залишків, то ми спочатку створимо у командній панелі товари, додамо групу під меню, яке так і назвемо підбір. Тепер спершу ми розглянемо параметри форми, так званий множинний вибір та можливість керувати закриттям форми при виборі. І для цього ми зробимо команду. Давайте скажемо так, номенклатури з довідника. Перетягнемо цю команду до вікна, до підменю підбір. Тепер, для того, щоб ми більш детально могли побачити властивості номенклатури, яку ми будемо добирати, давайте ми додамо у довідник номенклатура ще одну форму. Це якраз буде форма вибору довідника. І окрім найменування та коду, давайте ми, навіть давайте ми код і не будемо включати, але візьмемо ще одиницю та вид номенклатури.
Тобто ось такий вигляд у нас буде мати форма вибору. Більше поки що ми нічого з неї робити не будемо, тоді, тому можемо відразу закрити. Тобто, що нам потрібно зробити? Нам потрібно відкрити форму вибору, коли буде вибрана команда підбір номенклатури товарів з довідника. Так. Тому вибираємо дію команди. І тепер, і тепер, чи треба нам використовувати серверну процедуру? Питання. Чому питання? А питання тут виникає ось яке. Ми хочемо відкрити форму вибору. Тому форми відкриваються всі і будь-які на клієнті, включаючи форму вибору довідника. Далі. Ми хочемо якимось чином отримати дані з форми вибору. Так, хочемо. Але ви вже знаєте, що ці дані повинні бути отримані до володаря. Тобто вони повинні бути, дані вибору, повернуті в нашу форму документа реалізація товарів та послуг. І потім якимось чином оброблені. Тому я б не поспішав створювати якусь серверну процедуру, а поки що створити тільки на клієнті. Якщо нам сервер знадобиться, то ми це зробимо. Тому створюємо процедуру на клієнті. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба, головне, що нам потрібно зробити, нам треба відкрити форму. Тому Ми пишемо «Открыть форму». Далі обов'язково вказуємо строку, рядок з ім'ям відкриваємої форми. Як це рядок, то Shift два натискаємо лапки. І тепер, яку форму ми відкриваємо? Форму справочник, номенклатура, форма вибору. Тепер, ну, давайте ми знову звернемося до синтаксис помічника «Открыть форму». І тут ми читаємо наступне. Ім'я форми ми вже взяли, далі параметри. Ну, давайте будемо дивитись на параметри. Тобто це деяка структура, в якій ми передаємо якісь параметри для форми. Ми хочемо, по-перше, щоб нас форма дозволяла множинний вибір, а також ми хочемо керувати закриттям форми. Тобто нам потрібно передати деяку структуру з параметрами форми, з параметрами поведінки можна форми. Тому давайте ми, допустимо, назвемо це як параметри форми. Далі. І нам потрібно ще вказати, хто буде володіти, куди буде в нас надаватися результат відкриття вибору форми. Він буде в нас отримуватись саме в табличну частину товари нашої форми. Тому ми пишемо елементи, далі товари. Є таке.
Тепер, ну, звичайно, ми створили деякий, деяку зміну, змінну параметри форми. Але ми ще цю змінну не створили, тобто ми не створили структуру. Ну, ми можемо побачити, при перевірці у нас буде помилка. Тому ми створюємо структуру. Так. І у цій структурі нам потрібно а, отримати, точніше, запакувати в цю структуру два параметри. Перший параметр, який відповідає за множинний вибір, має назву множественний вибір. Так, тут тип у нього булєва, тому ми хочемо, щоб він був дозволений, тому істина. Так, і другий параметр, який дозволяє керувати закриттям форми, це параметр закривати при виборі, і в нього теж тип булєва. Більше того, за замовченням використовується саме істина, тобто форма буде закрита при виборі, але ми хочемо, щоб закриття було під нашою, під нашим керуванням, тому ми кажемо, що це буде пошук.
Тобто ось що у нас буде виконуватись при виборі команди номенклатури з довідника. Тепер ми призначили володарем даних табличну частину товарів, тобто елемент форми товару. Тому давайте ми звернемося до товарів і подивимось на події. Ми хочемо обробити вибір. Вибираємо обробка вибору. Ну і теж давайте ми спробуємо спочатку на клієнті створити процедуру. Ну, по-перше, що нам треба визначитись? По-перше, нам треба не використовувати стандартну обробку, тому що тут будуть якісь стандартні протоколи, які нас не дуже влаштовують, тому ми кажемо, що не використовувати. А далі, що нам потрібно зробити далі? Ну, давайте тепер ми розберемося з ось які параметри ми отримаємо в обробку вибору. Так, ну, можемо спробувати запитати у синтаксис помічника. Так, от якраз у нас таблиця форми. Тут елементу немає. Так. Але давайте ми так виберемо значення. Але, бачите, елемент це де ми знаходимося, що ми вибрали. Але у нас дійсно більше Нам потрібно, що таке вибране значення. Причому, як бачите, поле ввода или массив вибраних значень. В тому випадку, якщо під подчиненной форме свойство множественный выбор имеет значение истины. Тобто тут ми маємо масив значень. Так. Ну, як я казав, стандартна обробка. Якщо ложь, то проводитися не буде. А тепер, тобто ми отримаємо вибране значення, ми отримаємо масив даних вибраних позицій номенклатури. Для того, щоб нам обійти колекцію масив, ми використовуємо цикл для кожного, скажімо так, визначаємо ітератор циклу із вибране значення. Тепер, ну, перше, що нам треба зробити, це додати новий рядок табличної частини. Об'єкт, товари, добавить. Тобто ось ми додали новий рядок. Тепер ми в цьому масиві отримуємо посилання на обрані позиції номенклатури. Тому Номенклатури ми заповнюємо вибраним елементом. Далі. Давайте знову відкриємо реквізити табличної частини. Тобто наступне у нас одиниця. І тут нам вже потрібно отримати з довідника одиниці виміру значення одиниці виміру для обраного елементу, тобто для обраної номенклатури. Це повинно робитися на сервері, але ми пам'ятаємо, що у нас є такий спільний модуль робота з документами сервер, в якому визначаємо ми одиницю виміру. Можна передавати рядок Т Ч номенклатури, але нам простіше, коротше, буду писати вибраний елемент. Далі. Далі ціна. Крапка. Ціна. Ціна у нас є ось функція визначити ціну продажу. Тому ми так, передаємо туди вибраний елемент. Все більше у нас параметрів немає. Так. Ну і далі. А далі все. Далі нам потрібно ввести кількість і підрахувати суму по рядкам. Ну, давайте тепер перевіримо, як працює ця схема.
Припустимо, відкриємо товари та послуги, візьмемо підбір номенклатури з довідника. От ми хочемо, припустимо, всі фрукти відразу додати. Ось вибираємо, бачите, всі фрукти і натискаємо на вибрати. Ось у нас, бачите, три позиції фруктів додалося. А тепер хочемо ще додати, скажімо, ціна, на жаль, не встановлена, але так, а на Д П зимове теж не встановлено. Ну, добре. Тому давайте ми викреслимо ті, на які ціни немає. А тут пишемо, скажімо, сто, двісті. Як бачимо, все добре. Дякую.